Дорогі брати і сестри, давайте відкриємо наші Біблії. У нас є ще час, ми почитаємо Слово Боже. Перше послання апостола Павла до Ефесян. Я буду читати з першого розділу, з третього вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. В ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів, згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому. Для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати у Христі все те, що на небі та що на землі. У ньому й ми стали спадкоємці, які були наперед призначені за постановою того, хто все здійснив за рішенням своєї волі. Амінь. Займайте, будь ласка, свої місця. Сьогодні ми зібралися разом з вами звершити заповідь. І знаєте, я хочу, щоб ми десь трошки повертаючись в оцю світлицю, коли Христос разом з учнями святкує Пасху, це саме велике свято. Саме велике свято на той час для ізраїльського народу. Чому? Воно принесло їм дуже багато обітниць. Через те пасхальне ягня, кров'ю якого були помазані косяки дверей в Єгипті, для них відкрилися. Вихід, звільнення з рабства, нова земля, синівство, великий Бог їм був відкритий через цю жертву, в яку вони повірили через Мойсея, який повів цей великий народ. Коли ми читаємо це послання апостола Павла до Ефесян, то в оцих 9, 8 віршах 12 разів згадується слово Христос. Згадується, що все ми отримуємо в ньому. Всі благословіння, царство, всиновлення, Небеса. Все якраз в Сині Ісусі Христі. Я хочу показати вам три важливі моменти, на які звертає увагу апостол Павло. І він говорить про синівство. Наперед предназначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі. Дивіться, ми не народ, ми не помилувані, ми отримали всиновлення. І три речі тут можна побачити в цих віршах. Це всиновлення, це відкуплення Його кров'ю і це те, що Він нас предназначив ще раніше створення цього світу наперед. <clears throat> Сьогодні я був свідком великої такої дивної благодаті Божої саме в цей день всиновлення. Всиновлення. Сьогодні наша сім'я Рябченка Діма і Таня, вони з Ямполя, він служитель, пастор. Він проповідував тут, пам'ятаєте, декілька серед, і в неділю він виходив, проповідував. І от їм зателефонували і сказали, що є троє діток. Це одна сім'я. Вони пройшли підготовку по всиновленню, і їм сказали, що вони можуть приїхати, готові документи. Потрібно лише, <clears throat> щоб вони познайомилися з цими дітьми і прийняли рішення. Або вони погоджуються, або вони відмовляються. І Таня зателефонувала і сказала, що вони погоджуються, що ми приїхали, <clears throat> забрали їх, допомогли забрати речі. І знаєте, коли ми приїхали, я бачив, наскільки вона була, знаєте, розгублена, стривожена, така відповідальність зразу стати мамою трьох дітей. І ти навіть не знав, як реагувати. Це маленькі, <coughs> маленькі діти різного віку, від 8 місяців, 1,5 року близько і 6 років. І ти розумієш, наскільки це відповідально стати батьками цих дітей. Наскільки велику відповідальність Христос бере за нас. Велику відповідальність. І він сказано, що тут сказано про те, що в ньому ми маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті. Коли я зайшов, я подивився перший раз, Таня сиділа, підписувала папер. Це була близько така стопка документів. Починаючи з згоди, що вони беруть повну відповідальність на дітей, що вони з усім згодні, що вони не будуть пред'являти претензій, що все переходить на них, все, вони будуть вирішувати їхні. І вона бере це чорнило, вона підписує, їй кладуть інший документ, вона знову підписує.
Я почекав, потім вийшов, зайшов через 50 хвилин, і вона сидить, знову підписує ці документи. Їй зачитують права, обов'язки, зачитують, вони питають, ви згодна? Вона говорить, так, я згодна, підпишіть отут. І вона знову підписує, знову підписує. Ви будете нести повну відповідальність, все. Вона, так, я згодна. І вона знову підписує. Я дивлюся цю історію, я розумію, що Христос взяв нас з нашими боргами і взяв повну відповідальність за них. Він вирішив їх змити, очистити, і він розписався на них цим синім чорнилом. Він розписався своєю кров'ю. Він каже, всиновлюючи нас, він забрав наші провини, нейтралізував, омив, очистив. Він не бере нас, знаєте, грязними і вводить в своє царство. Ні, він очищає. Він каже, приготовлені одежі для цих діток. А у вас все готове? Так, готове. Ми все приготували, ми все забезпечили, ми готові брати відповідальність за них. І ти розумієш, наскільки це схоже. Бог захотів нас всиновити, Бог захотів взяти відповідальність за нас. Він прийшов в цей світ, став одним із нас, бажаючи, знаєте, нам добра, блага і спасіння. Сьогодні наше місто переживає знову біль втрат, суму, знаєте, такого шоку, коли стільки людей травмовано, стільки людей загинуло. І на весь світ сьогодні лунає, де справедливість? Коли стільки таке зло, здається, торжествує. Зло, воно йде і не зупиняється, вбиває. Тих, хто їде просто в цьому автобусі чи просто йде по вулиці в якусь хвилину. Ради таких хвилин, якраз я хочу сказати, і прийшов наш Господь. Ради таких хвилин, коли зло беззупинно, безнаказано може забирати життя людей, обриваючи його, не дивлячись на вік, статус, просто білий день. Ради таких хвилин і прийшов наш Господь, щоб в такі хвилини зла ми згадали про ту благодать і про ту кров, яка текла з Голгофського хреста. В той час відбувалося щось схоже. Тому, кому не було жодної провини, той, хто робив тільки добро, той, хто спасав, той, хто воскрешав, того серед білого дня, побитого, приниженого, обсміяного, Вели на Голгофський хрест, а рядом поруч з ним несли цей хрест, тому що він уже його нести не міг. Знаєте, сьогодні весь світ, він просто волає про ці вбивства, які відбуваються в Україні. І забуває про те вбивство, яке було зроблено 2000 років тому назад. Те вбивство, те несправедливість. Але то був Божий план, щоб в такі хвилини, коли, здається, зло перемагає, і на той час здавалося, що зло перемогло, насправді воно програло. Тому що віруючий в Сина, написано, не загине. Не загине, воно не може вбити того, хто прийняв Ісуса Христа. Зло не може його знищити. Воно може зруйнувати лише його тіло. Але вбити душі воно ніколи не зможе. Важко і боляче дивитися на це. Але коли ти розумієш, що так само, мабуть, ще через більшу ганьбу, через страждання пройшов нас Господь, щоб ми в такі хвилини, коли ми бачимо стільки зла, стільки болю, стільки розпачу, туги, ми знали, що є надія. Ми знали, що приходив наш Господь для того, щоб дати надію, показати спасіння і кожному з нас дарувати себе. І Слово Боже говорить, що Він наперед передзначив. У ньому і ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за встановленням того, хто все здійснює за рішенням своєї волі. Знаєте, нам інколи здається, що ж це за план такий? Що ж це можуть, люди задають питання, куди дивиться Бог? І можуть відповідати, та який Бог? Якби Бог був, то такого б не було. Бог був, і Він приходив, і Він страждав. Він пройшов через ще більші страждання. Написано, що Він був принижений більше всякої людини. Поніс стільки наруги, стільки болю, через які, мабуть, важко сказати, порівняти, хто іще і ще проходив. І Слово Боже говорить, що Він наперед призначив нас. Знаєте, Господь наперед знає кожну секунду нашого життя, кожну хвилину. І сьогодні нам треба це розуміти, що Він знає нас і Він бажає, щоб в ньому ми мали оці хвилини радості, потіхи, спільності. Христос говорить, хто вірує в мене і є кров мою, є тіло моє, да? Він говорить, то в тому я перебуваю, в тому я живу. Він каже, не бійтеся, я переміг уже цей світ. Не бійтеся. В ньому стільки Страху в цьому світі. Він намагається залякати, заставити сумніватися, заставити вагатися у великому Богу. Але Слово Боже нас переконує і, знаєте, спонукає нас дивитися на Христа, який знав все це наперед, який знає нас наперед, який веде нас до вічного життя. Сьогодні ми разом зібралися, щоб звершити цю заповідь, згадати то останній вечір, коли наш Господь, будучи разом з учнями, взяв хліб, розламав його, роздав кожному і сказав: їжте, це тіло моє. Я беру відповідальність за всі ваші провини. Я беру відповідальність для того, щоб приготувати новий народ. Я беру відповідальність для того, щоб розпочати новий заповіт. Я беру відповідальність повністю за кожного з вас, за спасіння ваших душ і за знищення ваших гріхів. Тому що Слово Боже говорить, немає прощення гріха без пролиття крові. Христос підписався за нас в усіх цих, знаєте, розписках, які свідчили проти нас. Він сказав: я беру все це на себе. Сьогодні, коли ми будемо звершувати цю заповідь, коли ми будемо ламати хліб, будемо брати це вино, я хочу, щоб кожен з нас, знаєте, десь побачив цю велику Божу милість, благодать, про яку ми співали, яка окутує наші душі, знаєте, своїм оцим спасінням. Господь не залишив нас тут. Якби Він не приходив, то цей би світ просто потонув би в цьому злі, без всякої надії. А так, для кожного з нас є велика радість і надія вічного життя. Я хочу, щоб ми подивилися в те, про що говорить апостол Павло, що тільки в ньому, тільки в ньому благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа нас поблагословив всяким духовним благословінням, всяким даром. Тобто ми отримали всю повноту благодаті в Його Сині разом з Сином, прийнявши Його в наші серця, увірувавши в Нього, оскільки Він вибрав нас в Ньому. Він нас вибрав. Він побажав, щоб ми прийшли і приєдналися до нашого Господа, прийняли цей спасаючий дар.